Ми знаходимося у швидкоспоруджувальній модульної захисній споруді, котра обладнана і приладами для підзарядки телефонів чи гаджетів. Обладнана вона системою відеоспостереження, є освітлення, вентиляція. Тут може є обладнано лавами для сидіння, який пройшов сертифікацію, має відповідний державний сертифікат і визнано як найпростіша захисна споруда підземного розташування.
Зупинку укриття на вулиці Шевченка у Кропивницькому показує начальник відділу з надзвичайних ситуацій Сергій Коваленко. Каже, її побудувало минулого року приватне підприємство. Вартість не розголошують. Під час повітряної тривоги тут можуть сховатися тридцять людей. Це єдине укриття, яке побудували в Кіровоградській області після повномасштабного вторгнення Росії, сказав начальник обласного управління з цивільного захисту Володимир Слінченко.
Модульні ці споруди, вони малойомкі, вони їх ставлять на зупинках, там, де є от загроза, де є обстріли, звичайно, засоби ураження. Тобто вони там використовують, ну, вони там потрібні, і це захист населення.
На цьому місці, на вулиці Преображенська у Кропивницькому, планують побудувати друге укриття. Рішення про надання дозволу ухвалив виконком міськради торік восьмого листопада. Будувати має приватне підприємство, говорить Сергій Коваленко.
За аналогом та, що по вулиці Шевченка.
Ескізний проєкт будівництва найпростішого укриття показує інженер Євген Томаченко. Воно буде площею двісті двадцять п'ять квадратних метрів, розраховане на чотириста людей.
Це два входи, які суміщені з центральною зупинкою і забезпечують збереження людей. Воно підземне. Площа тридцять два на сім і один, це площа забудови, да, з двома сходами. От воно має таку тунелеподібну форму, навіть розміщені два санузла, але це обговорюється. Якщо це брати десь близько нуль п'ять - нуль шість квад-, е, метрів квадратних на людину, от половина, це десь близько чотирьохсот осіб може сюди забігти.
Коли побудують, сказав, буде залежати від співпраці з різними службами.
Ми розробили концепцію архітектури із зовнішнього вигляду. Завтра ми почнемо купати і знайдемо тут, а тут є, вже ми знаємо по ге-, по геодезичним картам, якісь кабеля, якась, е, каналізація. Це все потрібно впорядкувати і винести належним чином. А для того, щоб винести належним чином, кожна з цих організацій надає свої технічні умови. Це все тягне і це все, ну, теж потребує часу. Того скільки на архітектуру тиждень у нас пішов, на конструкцію піде, можливо, там дві неділі. А як далі ми будемо комуніцирувати з цими всіма службами?
Зі слів інженера, про вартість будівництва говорити зарано. Під час повітряної тривоги в укриття спускаються завжди, каже кропивничанка Тетяна Ліненко.
Ходимо до себе в під'їзді, у нас Підвал, хоча теж він, ну, ми самі собі його робили.
У Кіровоградській області для укриття людей під час повітряної тривоги є дві тисячі триста сімдесят вісім сховищ, з них шістсот п'ятдесят дві захисні споруди і тисяча сімсот двадцять шість найпростіші укриття. За результатами додаткових перевірок укриттів, які облаштували в області після загибелі під час повітряної тривоги першого червня трьох людей у Києві, сто шістдесят два сховища на Кіровоградщині непридатні для використання, сотня з них не існують. Це дані від начальника обласного управління з питань цивільного захисту Володимира Слінченка.
Дуже велика сума. Допустим, будівництво одного П Р У до тридцяти дев'яти мільйонів. Ремонт, який дійсно є там, тобто ремонт внутрі там, тобто, а десь у нас проект є двадцять п'ять мільйонів, двадцять чотири мільйона, це операційне укриття.
Нагадав, згідно з рішенням ер ен бе о, всі укриття мають привести в належний стан до двадцять п'ятого липня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.